Добрий день, пані і панове. Сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок. Продовжу розповідь про дії поліції стосовно незаконного вторгнення в моє помешкання і фальсифікацію кримінальної справи слідчим поліції Міщенко. Перш за все, почну з того, що наказом номер двадцять вісім від шостого березня двадцять другого року про дотримання режиму світломаскування на території Обухівського району Київської області було наказано всім підприємствам, установам, організаціям та жителям територіальних громад Обухівського району дотримуватися режиму світломаскування у темний час доби. Друге. Міським, селищним, сільському головам Обухівського району забезпечити дотримання режиму світломаскування об'єктів у темний час доби, у тому числі відключення вуличного освітлення, зовнішнього освітлення житлових будинків та інженерної інфраструктури, максимально враховуючи вимоги балансування електричної енергії в єдиній енергетичній системі України. Третє. Довести наказ до виконавців та відповідальних осіб. У разі недотримання вимог цього наказу настає відповідальність відповідно до законодавства під час воєнного стану. Четверте. Контроль за виконанням наказу покласти на першого заступника начальника районної військової адміністрації. Начальник військової адміністрації Олександр Гомон. Ще раз, номер двадцять вісім від шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Коли трапилося вторгнення в моє помешкання дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, то копію такого наказу мені надав старший групи вторжників Віталій Погребний.
який я, коли прочитав, я звернув його увагу, що мова йде про дотримання <clears throat> світломаскування стосовно зовнішнього освітлення. А ви мені пред'являєте претензії, що в мене горіла лампочка в літній кухні, тобто внутрішнього освітлення. Про внутрішнє освітлення тут не йдеться. Ну і я там написав скаргу тому ж Олександру Гомону, що ваш наказ не виконується, не контролюється і під виглядом цього наказу відбуваються незаконні дії, а саме переписуються там деякі побутові речі, документи, далі і документи такого кондифіційного характеру, паспорт, ідентифікаційний номер, державний акт на хату, на землю тощо. Він мені відповів. Олександр Гомон мені відповів. Я не буду всього читати, але от такий нюанс. З вашого звернення видно, що дії представників правоохоронних органів були спровоковані невиконанням наказів начальника районної військової адміністрації та інших обмежень відповідно до законодавства. Начальник військової адміністрації Олександр Гомон. Виконавці Зоряна Тимошенко, Наталія Пушенко. Телефон дається нуль сорок п'ять сімдесят два п'ятсот дев'ять шістнадцять. І от, не дивлячись на те, що наказ начальника військової адміністрації Олександра Гомона, він ніким не скасований, а продовжував діяти, в через, через деякий час, а саме в серпні двадцять другого року, слідча Міщенко на підставі свідчень двох свідків з територіальної оборони порушує кримінальну справу стосовно стосовно наявності боєприпасів в моєму помешканні. Вся кримінальна справа, вона сфальсифікована на неправдивих свідченнях і направлена на те, я так вважаю, щоб мене примусить замовчати і не піднімати питання пограбування мене, побиття мене, і що особи, які приймали участь у е, групі, яка займається теробороною, вони психічно ненормальні. Психічно ненормальні і, так сказати, діяли всупереч здоровому глузду. Якщо мова йшла про зовнішнє дотримання зовнішнього світломаскування, то й слідкуйте за цим. Чому ви звернули увагу на те, що горить лампочка е, всередині приміщення, всередині. В наказі ж не йдеться. І тому ви оце вторглися незаконно, тому що не, бу, не горіла лампочка е, зовнішнього освітлення, горіла лампочка внутрішнього освітлення. В цьому разі не вимагається виключати всередині приміщення згідно наказу. Наказ треба виконувати спочатку, а потім вже свої якісь. Якщо вам не подобається наказ, будь ласка, оскаржуйте його у встановленому порядку. Але якщо ви його не скажете, ви повинні його виконувати, чітко дотримуватися. І от е, стосовно, стосовно вже вторгнення, про яке йдеться у матеріалах кримінального провадження, яке порушила слідча Міщенко Олена. Там видано, да, свідки, були свідки. От із матеріалів справи, які я взяв у суді, у суді, там йдеться про допити двох свідків.
Свідка Чучупалова, Чучупалова і другий свідок Семенюк. Ось два свідка давали свідчення. Що цікаво, що свідчення Чучупалова і свідчення Семенюка допит здійснював, проводив оперуповноважений Обухівського РУП Г У Н П в Київській області старший лейтенант поліції Бабат Ігор Іванович. Він здійснював обох. І отак, якщо почитати свідчення Чучупалова і Семенюка, так це просто ксерокопія одних і тих же формулювань, висловів, слів, знаків. Е, В общем, ксерокопія. Один к одному. Також не може бути. Вони що, хором свідчили? Ні, вони по одному свідчили, так вимагається, а не хором. Але так виходить, що якщо почитати свідчення Чучупалова і Семенюка, то вони хором, тому що їхні свідчення це є ксерокопія одних і тих же свідчень. Тільки що там в одному місці Семенюк, а в другому Чучупалов. Ну і що ж, і що ж оці в цих ксерокопіях, про що йдеться? По суті, поставлених запитань свідкові Чучупалову він дав показання, що я дійсно е, проживаю вже вище вказаною адресою. Несу обов'язки в Кагарлицькій Д Ф Т Г, це територіальна тероборона. І от що він пише. В один, вірніше, що він пише, то видно цей е, Бабат, а Показує, получається, свідок Чучупалов. В один із днів на початку серпня місяця дві тисячі двадцять другого року, у темну пору доби, після двадцять третьої години, я спільно з Семенюком Олегом Миколайовичем здійснював патрулювання території міста Кагарлик на предмет перевірки дотримання комендантської години та світломаскування громадянами. Ми здійснювали перевірку по вулиці Довжик міста Кагарлик. В ході перевірки обходу дворів, перевірки дворів даної вулиці, а саме за номером сімнадцять, було виявлено миготіння світла у вікні. Ми зайшли до подвір'я з метою здійснити перевірку даної адреси та усунути порушення. На стукіт у двері, перевірку даної адреси. Так ви ж перед цим пишете, що вулиця Довжик сімнадцять. І це зафіксовано на калітці помешкання. А тут з метою здійснення перевірки даної адреси. Ну, хорошо, документально. На стукіт у двері нам ніхто не відкривав. Далі ми почали обхід будинок та стукати в двері, у вікна, щоб власник відкрив двері. При обході з правої сторони, зі сторони літньої кухні, ми помітили, що назовні біля драбини, яка веде на горище літньої кухні, е, циліндричної форми з крильцями на одній стороні. Предмет стояв вертикально. Ми тоді цьому, цьому не надали уваги. І оскільки ніхто не відкрив двері та не вийшов до нас, ми залишили подвір'я. В подальшому від когось, від кого я не пам'ятаю, дізнався, що у вказаному подвір'ї мешкає Віктор Василенко, бувший військовий, який раніше ніс службу в місті Узин, де знаходилися військові літаки. Після Цього ми зрозуміли, що бачили у нього в подвір'ї авіабомбу або предмет дуже схожий на зображення авіабомб, який я бачив у мережі інтернет. Один до одного з тими ж помилками, з тими ж комами, крапками і словами, така ж, такі ж самі свідчення написані і у е, відібрані від Семенюка. Тобто ніхто їх не допитував. Просто взяли, надрукували, видумали це все. Видумка заключається не тільки в тому, що крилець немає на авіабомбі, вчора я показував. Далі миготіння світла у вікні. Вони могли побачити і побачити там і мене, якби я там був. Але цього не було. Це все брехня, яка лягла в основу порушення кримінальної справи, яку оце здійснила Міщенко. Тобто свідчення, свідчення є неправдивими. А за неправдиві свідчення треба притягувати до кримінальної відповідальності. Отже, Чучупалова і Семенюка, якщо це вони дійсно давали такі свідчення, а не їх підставили, і просто за них а, старший лейтенант поліції Бабат Ігор Іванович надрукував оці свідчення і зобов'язав їх підписати, поставити підписи. А може і не вони ставили підписи, хто його знає. Ну, оце кинулося в очі. Так що, хто там за цим слідкує, будь ласка, зверніть увагу, що слідча Міщенко Олена Петрівна сфальсифікувала кримінальну справу стосовно обшуку. Вона тут була після цього. Вона бачила і бомбу бачила, і бачила вікна, у які начебто стукали, і в які начебто виявилося, виявили миготіння лампочки. Вона бачила. І це неможливо, щоб бомба, яка має циліндричну форму, раптом була названа з крильцями. З крильцями.
Потім стуки у вікна, теж брехня суцільна. Далі брехня і те, що м, оці допити, допити слово в слово, ксерокопія. Потім порушення наказу Гомона про проникнення у двір, коли у приміщенні, всередині приміщення горить світло, теж незаконне. Незаконне. Проникати треба тоді, коли, згідно закону наказу Гомона, тоді, коли горить світло зовнішнє. У мене зовнішнього немає. Отака, пані і панове, брехня у цій кримінальній справі, яку мені не дають ознайомлюватися. Що цікаво, от в суді дали, це ж те ж саме фактично. Далі. І Міщенко дала, але дала не все. А дала, що вона дала? Дала тільки, дала тільки постанову слідчого про закриття кримінальної справи. Дала мені, дала мені перед цим е, цю ухвалу суду про проведення обшуку, а в суді дали повний текст ухвали про проведення обшуку. Але ж дала Міщенко і е, свою постанову про закриття кримінальної справи. А постанова про закриття кримінальної справи – це і є матеріали кримінальної справи, часткові. То чому не дати повністю? Повністю. Якщо там є якась таємниця, будь ласка, оформіть згідно закону, присвойте інвентарний номер і а, зберігайте її, її, ці дані окремо. Якщо там є конфіденційні дані там на когось, то, будь ласка, є такий у магазині продається забілювач. Забіліть, або положіть лінієчку, або при пальцем там нажміть, як, як кругом робиться, щоб я чогось там не, не, не побачив. В суді, наприклад, дали все повністю, ніяких забілювачів, пальців, лінійок, все дали. От, так як І м, зобов'язує стаття тридцять два Конституції України про те, що я маю право знайомитися з, з відомостями як про себе, так і не про себе. Ось так, пані і панове, отака у нас брехня. Всі кажуть, всі кажуть, звертайтеся до суду, звертайтеся до суду, звертайтеся ще раз, ми, ми ще раз порушимо кримінальну справу. Хто буде порушувати? Оті, що оце заварили кашу, та ні, треба, щоб їх всіх посадили, оскільки вони здійснили злочин, сфальсифікували кримінальну справу, на їх місце, щоб були призначені нові, і щоб оці нові уже розслідували кримінальну справу стосовно фальсифікації кримінальної справи про обшук. І е, тоді можна буде звертатися до нових. А до старих, так вони ж будуть свою сраку прикривати. Що вони, мовляв, не те, не так зрозуміли, що вони хотіли як краще, що вони те, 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 і пішло і поїхало. Це все брехня. Запустити шарманку, це у них така мета. І у прокурорів, і у слідчих, і у всіх поліцейських. Ага, обісралися. Все, подавайте в суд, подавайте там знов, ми будемо розслідувати. Хто ми? Самі себе, та тільки унтер-офіцерська вдова сама могла себе висікти. Вас, гадів, надо посадити за те, що ви сфальсифікували оцю кримінальну справу. Посадить на тривалий термін. І не допускать в майбутньому ні до яких слідчих дій. Тому що ви просто так от, я ж не слідчий, я ж не якийсь там дізнавач чи щось таке. Я просто звичайна людина. І в логіку розумінь не вписується ваша оця, ваше оце словоблуддя, оця біліберда, яку я начитався оце з тих матеріалів, які я отримав в суді. Ви ж про це знаєте, що ви дали маху, що ви обісралися з ног до голови, ви знаєте. Тому і не даєте мені е, кримінальної справи для ознайомлення, для ознайомлення. І я змушений оце в такий спосіб Е, захищати себе. Захищати себе від протиправних дій з вашого боку. Я не знаю, що ви в майбутньому можете придумати. Підіслати мене якісь бандитів, убити мене. Ну, хочу вас попередити, що у мене ворогів немає. У поліції у мене повністю нормальні люди, з якими я здороваюся і вітаюся, допомагаю їм, коли просять. Все. І все життя я їм допомагав. І в Узині, і в Кагарлику. І про це вони знають. Тому у мене ворогів немає. Но оці засранці, які оце сфальшували оцей, оці, оці, цю кримінальну справу проти мене, побили мене, украли відеокамеру, поховалися десь. Оце я вас буду крутити по всьому світу, де б ви не були, де б ви не були. У вас є діти, онуки, подумайте про них. Ви здохнете рано чи пізно, так же, як і я. А дітки будуть підглядати, ага, це про мамку, це про папку, це про батька, це про татка, це про бабусю, це про дідуся. Ага, так от вони які були засранці. І ви будете перевертатися в гробу. Так що я це викладаю не для того, щоб вам насолити, а для того, щоб обезпечити себе. Тому що ви знайдете, ви знайдете бандитів, які набрешуть, які під, підійдуть, які застрелять і в спину, і, і, і де тільки можна. Я цього не боюся. Но щоб люди знали, що в Кагарлику отака сволота в поліції сидить, яка оце фальшує справи і яка прикриває. І кажуть, давайте на нове коло. Хрен вам. Так що, пані і панове, я, я це що не виставлю в інтернеті. І всі там, і у нас таке ж саме, і у нас таке ж саме. Представляєте? Тобто Україна із середини в небезпеці. В небезпеці. Такого, такого ніде немає. Дивіться, от раніше, в часи ен ка ве де, раніше давали знайомитися з кримінальною справою. Давали повністю, а потім розстрілювали, якщо треба. А зараз дивіться, е, розстріли фактично словами, мовчанням, оцим брехнею, вони ще Більше відбувається, ніж тоді, коли кулю в лоб пускали. Тоді раз кулю в лоб пустив і до побачення, ніяких мучень. А зараз дивіться, то мовчать, то брешуть, то пускають по якомусь брехливому сліду. Людина мучається, переживає. От. Думаю, як же так, я ж цього не робив, а тут таке на мене вішається, то все, все, откуда ж воно? Людина переживає. І оцих переживань, оце і є вбивство людей. Вбивство. То інсульт, то інфаркт, то ще якесь там, то хтось не витримає, психіка, попадеться граната, кине гранату. В общем, отаке буде в суспільстві. Ви убивці. Але іншими способами. Ви гірше ен ка ве де. Я маю на увазі слідча Міщенка і ваша вся шобла, яку ви сюди привели і мене оце крутили, ложили. Так що Україна в небезпеці із середини. Поки все в мене, там буде видно.